Каже, іди мені подивися, чи ключ лежить в цій Октавії. Ну, що він там відкрив чи ні? Да. Відкрив. Подивися, типу, що тут лежить. Комплект цей лежить. Так, потім ця штука є. Так, а ключа немає. Є тільки ця балалайка. Це є трикутник. Трикутник є і все. Так, а тут у нас що? Ключа немає, ключа треба буде докупити. Коротше, тут все, що є. Вогнегасник, трикутник і комплект. Десь, не знаю, по дорозі, чи той, хто доставляв, повинімав нього. От, чи десь на аукціоні. Ну, коротше, суть в тому, що немає, але от, основне це, щоб була машина, відповідала всім параметрам. От, і щоб вона була ціленька, акуратненька і адекватна. 176 пробіга оригінала, по всіх базах б'ється, діагностика, от, і так далі. І 14 тисяч, 22 рік, 2-літрова, 110 кВт. Почистити, попилісосити. От, і в такому кольорі мурена. Колір дуже популярний, дуже модний. Ось такий варіант. Забираємо.